Від серця до серця линуть вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні ми повчимо мовленнєво-ритмічну вправу «Коли дощик іде». Вивчимо спочатку слова. Ані плащик, ні взуванка не потрібні для Іванка, коли дощик іде. Бо ростуть дерева й квіти, та усі на світі діти, коли дощик іде. Тепер запропонуйте вашим рідним виконати вправу разом з вами. Візьміть в праву руку по одному стаканчику. Уважно дивіться на екран та повторюйте. Стаканчики маємо, віршики вивчаємо, ритми повторяємо. Ані плащик, ні взуванка не потрібні для Іванка, коли дощик іде.
Ані плащ, ні Іванка, не потрібна Іванка, коли дощ іде.
Бо ростуть дерева й квіти, та усі на світі діти, коли дощик іде.
Ось тут дерева квіти, дощ.